Нет, еще раз. 2,5 літру. Es – це преміальний бренд. 1, 2, 3. Lexus ES – це преміальний автомобіль. Lexus ES 300. Ой, какие 300? 1, 2, 3. Фу, Артем, я не могу вообще собраться, вообще просто, ну. Якщо саме ти ще не підписався на наш канал, зроби це прямо зараз. Доброго дня, друзі! Ви на каналі Auto Expert Dnipro. І сьогодні з вами я, Софія, та у продажу та на відеоогляді Lexus ES 300 2019 року, гібридна версія. Друзі, хочу трішечки з вами такий small talk провести, поспілкуватися. Ми для вас стараємося вас чимось незвичайним вражати. Підскажіть, будь ласка, нові якісь для нас локації. Бажано, щоб не дуже сильно світило сонце, тому що на вулиці дуже спекотно. Ось так як зараз ми знайшли це місце. Я сиджу на траві та буду вам зараз розповідати за автомобіль. Сама назва Lexus – це комбінація декількох слів. Перше – це luxury, розкіш, друге – elegance, елегантність та excellence – досконалість. Lexus ES – це передньопривідні седани, які виробляються фірмою Lexus з 1989 року. І вже було випущено більше 2 мільйонів автомобілів. Це преміальний автомобіль бренду, що належить до світового ринку компанії Toyota. ES – це Executive Sedan, це представницький седан. Передньопривідний та п'ятимісний седан, який отримав 2,5-літровий бензиновий двигун та гібридну установку. Потужність двигуна складає 178 кінських сил, а гібридної системи 218 та крутного моменту 225 ньютонометрів. В нас сьоме покоління, яке презентувало і почало своє виробництво з 2018 року, в нас 2019 рік. В нас 45 тисяч пробігу, американський автомобіль, заказувався для себе з мінімальним пошкодженням. В нас крашене тільки переднє праве крило і все. Безпека повністю ціла. Відрізнити гібридну версію від звичайної буде неважко. Ну, перше, це, звичайно, витрати пального. Друге, це ось цей синій шильдик, синя емблема та повз усього кузову є надписи такі, як гібрид та приставка H. Так, більше жодних відмінностей від бензинового двигуна немає.
Стосовно зовнішності цього автомобіля, ну, по-перше, вона вже сама за себе все говорить, все виглядає дуже красиве, таке спортивний автомобіль. Ця решітка радіатора придає такої злості цьому автомобілю. До речі, ось це було, власник сам це зробив таким матовим, воно йде хромовим, адже йому дуже лічить, красиво все виглядає, красива така фара, трішечки прищурний погляд у автомобіля, все дуже лаконічно виглядає. І, до речі, фари в нас затягнуті в плівку. Це великий плюс. І так, стосовно габаритів, цей представительський бізнес-клас автомобіль, довжина якого складає майже 5 метрів. У салоні дуже комфортно сидіти, я це вам також покажу. Кліренс у нас складає 15 сантиметрів, в нас красива гума та 18 диски. Саме цей автомобіль був у гарних руках та за автомобілем дуже добре доглядали. Всі ТО в нас тільки на офіціалі. До речі, у квітні було пройдено ТО, тобто ще майже рік вам не потрібно буде нічого робити з автомобілем. Стосовно задньої частини автомобіля, в нас, звичайно, синій шильдик, гібрид, цей спойлер, так би мовити, задні парктроники, задня камера та відкриття багажного відділення завдяки ось цій кнопочці. Фари, частина фари йде з багажником, а частина залишається на кузові. В нас є ось така красива сіточка. Об'єм багажника складає 460 літрів. Так, сіточку ми вбираємо. Ось такий килим раз, ніша два. Тут домкрат і інші засоби замінити колесо. І ось така просто в ідеальному стані запаска. Мені здається, навіть її ніхто не користувався. Ну, нарешті ми вже перемістилися у салон. Місця тут просто нереально як багато. Попереду сиділа я, звичайно, но місця тут просто ще хтось поміститься. В нас шкіряний салон, також є ісофікс для ваших діточок, підлокітник з підстаканниками. В нас є люк. Тут ми можемо заряджати свої телефони, воздуходуйки, тут ми можемо щось покласти. Ну і головніше, це ізюмінка цього автомобіля, це, звичайно, Марк Левінсон, 17 динаміків. Музика тут грає просто бездоганно. Це звучання, ви потрібні до нас приїхати та послухати.
Перше, я хочу відмітити, це високоякісні матеріали. Жодного якогось такого пластику, який буде вам ну, викликати такий неприємний звук. Все красиво, він нібито такий з одного боку і компактний, а з іншого боку і просторий. Все виглядає дуже преміально. Ці крутилочки, ці фірменні годинник цей, великий екран, навігація, CarPlay, підігрів передніх сидінь, вентиляція передніх сидінь, двохзонний клімат-контроль, утримання в смузі, адаптивний світ, адаптивний круїз-контроль, голосове керування, пам'ять сидінь, такий вже сенсорний тачпад, який ви пальчиком отак от все це робите. Це просто вау! Так, друзі, ось ми бачимо монітор енергоспоживання. Тут ми бачимо, як саме автомобіль зараз ми їдемо на двигуні чи електродвигуні, як працює акумулятор, скільки ми можемо проїхати на електродвигуні. Ось тут в нас є така кнопочка, як EV Mode. Ну, ви можете на ній проїхати декілька кілометрів, це вам дасть економію витрат пального, до речі, які складають 6 літрів 6,5. І швидкість потрібно бути не більше за чим 40. Також електродвигун підзаряджається, коли ми притормажуємо або спускаємось з гори та не газуємо, звичайно. Також в нас є ось тут режими такі, як спорт. Ось я включила спорт, і в нас повністю змінився дизайн. Також є нормал і еко. На еко взагалі будуть витрати пального 5,5 літрів. В режимі спорт в нас також є ось тут пелюстки, якими ми можемо підключати передачі чи або знижати. Також дивіться, в нас є сліпі зони у автомобіля та утримання у смузі. Ви можете це включити та виключити. Також є в нас адаптивний круїз-контроль, який тримає дистанцію, яку ви самі собі вибираєте, та швидкість ви також вручну в це вибираєте. Також, друзі, дивіться, я собі встановила швидкість 50, він підрулює самостійно, тримає тебе в смузі, адже коли там загорається, потрібно взяти руля в свої руки. Ось він сам підрулює, сам їде, я нічого навіть не тримаю, не нажимаю. О, дивіться, самостійно я навіть не жму педаль газу, я виставила собі скорость, і ось ми їдемо. Якраз попереду камера, ми все. Оп! Дивіться.
Це дуже гарно. Який кайф, я взагалі не вникаю в дорогу, нічого не рулю, нічого не тисну. Ось дивіться, оп, і він самостійно все підрулив. Я хочу ще також перевірити, як саме він притормозить перед автомобілем. Ось попереду в нас світофор, зараз ми це і перевіримо. О, дивіться, тормозить, я нічого не тримаю. Тримає дистанцію та підтормажує. Ну, воно потрібно повністю затормозити. О, дивіться, повністю сама. Ну це просто щось. І зараз ми перевіримо розгін до 100, який повинен складати 8 секунд. Ну, стосовно розгіну до 100, так, для гібридної системи навіть нічого так собі. Ну, я вважаю, що приблизно десь і 8 секунд і буде складати цей розгін. Так, друзі, ну я вважаю, що саме цей автомобіль вартий вашої уваги. Він у відмінному стані, з невеликим пробігом, в якого крашено з Америки лише одне крило переднє праве. В автомобіль не потребує жодних вкладень. У авто також зроблено вже ТО. Тобто приїжджайте до нас, переконайтеся в цьому, я розповім вам більш детальніше за автомобіль. Ми на тебе чекаємо. Ми знаходимося у місті Дніпро, вулиця Княгині Ольги, 19Б, на території автосалону Вольво. Ми на тебе чекаємо. До зустрічі, бувайте! І не забудь підписатись на наш канал.